Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ покажу вам акції, які діятимуть з 8 жовтня по 15 жовтня включно. Багато цікавих акційних пропозицій. Записувала для вас фрагмент перед тим, як зайти в АТБ, але на вулиці було досить шумно, тому цей фрагмент вставляю без звуку. Якщо вам цікаво бачити мене в кадрі, обов'язково пишіть це в коментарях, буду себе показувати частіше. Ковбаса лікарська вагою 550 грамів від м'ясної лавки. Ціна за цю упаковку 101 гривня. 28 гривень та 10 копійок коштує ковбаса. Це ціна вказана за 100 грамів. Своя лінія. Тут навіть є зріз, можна подивитися, як вона виглядає, салямі мускатна. 75 гривень коштує ковбаса від своєї лінії Баликова. Вага 500 грамів. Рулет варено-копчений курячий. Ціна за 100 грамів 23 гривні. Виріб фаршевий апетитний від розумного вибору. Ціна 34 гривні та 50 копійок за 500 грамів. Паштет екстра 12 гривень та 10 копійок. Розумний вибір. Гамбургер курячий 165 грамів. Така булочка, сир, котлета. Ціна 41 гривня та 50 копійок. Сосиски до макарошків. Вага 330 грамів і ціна 49 гривень. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. До речі, ось ці тигриня мої улюблені 70 гривень. Докторські фірмові сосиски 330 грамів за 56 гривень та 30 копійок. Такий сендвіч із салямі 48 гривень та 40 копійок. Сосиски 6 штук 41 гривня. 18 гривень коштує 100 грамів сала. Вони вакуумно запаковані. 26 гривень ковбаса. Це є нарізка салямі фірмова. Вага в упаковці 80 грамів.
26 гривень та 15 копійок коштує 100 грамів буженини традиційної від своєї лінії. Шийка делікатесна від своєї лінії 26,40. Майже однакова ціна. 65 гривень та 30 копійок виріб фаршевий, баварський, розумний вибір, вага 420 грамів. 41 гривню та 30 копійок коштує ковбаса салямі італійська. Ціна тут вказана за 100 грамів. 35 гривень та 20 копійок ковбаса папероні. Чи не звертала увагу, чи це новинка? Бачу її вперше. 58 гривень ковбаса зі свинини Маестро кабаноси. Тут вага аж 120 грамів, більша пачка. 66,80 Маестро ковбаски, також 120 грамів. 37 гривень та 50 копійок коштує ковбаса, ціна за 100 грамів, єврейська. 40 гривень та 60 копійок ковбаса кабаноси з беконом 60 грамів. Тут різниця, бачите, в половину. Салямі фует від Добров. Те щось новеньке, 53 гривні та 5 копійок за 100 грамів. Цікаво стало, а скільки ж вона важить, а вага більше 200 грамів. Тобто за таку паличку заплатите більше, ніж 100 гривень. Асорті сервелата українська від Добров. Вага загальна 80 грамів. І ціна 43 гривні та 30 копійок. Від Добров сервелат. Вага 280 грамів і ціна за таку упаковку 96,70. Дрогобицька від Добров 126 гривень, теж за упаковку ціна вказана. Вуха по-царськи. Цар без вух тепер від Глобіну. Вибачаюсь за жарти, 36,50. Маю якийсь веселий настрій. 76 гривень коштують ось такі сосиски докторські фірмові до хот-дога. Вага 300 грамів. 112,50 сосиски. Тут велика вага аж 820 грамів. Докторські фірмові. Сосиски ласунка з вершками від торгової марки Добров. 30 гривень та 40 копійок за 100 грамів.
Женевський із сиром Ементаль. Сардельки такі. Від Добров 26 гривень та 15 копійок за 100 грамів. Фелат сир м'який преміале 180 грамів за 41 гривню. Сир із блакитною пліснявою. Вага тут всього 100 грамів, а ціна 56,80. 82 гривні та 50 копійок коштує сир м'який камембер. Сир камембер від Президент 81 гривню та 70 копійок за упаковку. Радамер 99,90 для всіх ціна, а при оплаті карткою АТБ буде 75 гривень ціна. Гауда по 71 гривні при оплаті карткою АТБ. Для всіх інших ціна 95 гривень. Бачите, тут є на цінничку окрема така накладка, що це при оплаті карткою АТБ, вага 200 грамів. Сир пластинками тостовий, чеддер. Ціна 51 гривня та 50 копійок за 130 грамів. І ще є ось такий гауда. Всього 8 пластинок в упаковці. Від Deluxe Foods крем-сир з додаванням трав 175 грамів за 59 гривень. І класичний. Так, зробимо тут порядок, <laughs> покажемо поближче. 59 гривень. Original Філадельфія сир 89,40 за 125 грамів. Від Президент крем-сир класичний 180 грамів, ціна 67 гривень. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий 50 гривень за 160 грамів. Сири від СОТ зі знижкою 56 гривень 150 грамів. 51 гривня сиркова паста. Лачате, такі два із додаванням смаків, коштують 45 гривень кожен. Бринза. Вага 220 грамів і ціна за упаковку 47,30.
А ось тут ціна вже за 100 грамів 31 гривня та 20 копійок. Бачите, тут є така полосочка чорна і на ній пише цей товар, ціна вказана за 100 грамів. А вага тут теж 222 грами. І виходить, що заплатите більше, ніж 60 гривень. Сир сироїжка 34 гривні за упаковку. 26 гривень коштує ось така закуска від своєї лінії, але зі смаком курки. Звертайте увагу, бо інші смаки не акційні, а ось цей акційний 80 грамів. Чому кажу, звертайте увагу, тому що іноді можна подумати, візьму, спробую, поки на акції <laughs> взяв, а воно не на акції. Закуска із бужениною, пікнік. Вага 200 грамів. Ціна 35,80. І хумус з вяленим томатом та базиліком. Вага 220 грамів і ціна 45 гривень. Сир напівтвердий 59 гривень. Королівський пластинами 9 гривень за 100 грамів курячих крилиць від торгової марки «Наша ряба». Упаковка більша, так в районі 1 кілограма. 12 гривень та 50 копійок м'ясо гомілки. До речі, купляла, сподобалось мені. Тут є шкірка м'ясо, а кісточки немає. Вага теж плюс-мінус 1 кілограм. 16,80 філе курчат бройлер. Але я розумію так, що це є, мабуть, зі стегна філе, бо воно таке невеличке. І звичайне філе куряче по 16 гривень за 100 грамів. 89 гривень коштують ковбаски для гриля часникові від торгової марки Глобіно. Вага в упаковці 500 грамів. Такі ковбаски від Глобіно Медітерано. Хто знає, як перекладається це слово. Вага 600 грамів і ціна 121 гривня та 40 копійок. З карткою АТБ трошки дешевше. 59 гривень фарш охолоджений домашній. 18 гривень та 6 копійок за 100 грамів шашлика. По-кавказьки від торгової марки Глобіно зі свинини. Виглядає апетитно.
115 гривень та 30 копійок крабові палички "Водний світ". Це є більша упаковка вагою 420 грамів. Від "Розумний вибір" крабові палички 37,70, 240 грамів, охолоджені. Цей весь ряд є охолоджені, а заморожені в морозилці. 39 гривень від своєї лінії. Оселедець 40 гривень від своєї лінії. Є зі спеціями, а є класичний 180 грамів, філе шматочками. 137 гривень оселедець Норвен в скляній банці в олії. 43 гривні ікра "Водний світ" з лососем. Вага 180 грамів. 45 гривень та 60 копійок крем креветка 160 грамів. По 40 гривень від своєї лінії паста 180 грамів. 198 гривень коштує ікра зерниста лососева. Рибкомпродукт, вага 100 грамів. Ще зараз є на акції лосось солений 120 гривень за 100 грамів. Шматочки. І ви просили показати масло від торгової марки Комо безлактозне 80 гривень та 80 копійок. 53 гривні коштує масло вершкове "Злагода" знежиреної жирності 57%. І ще одне акційне — це є масло Молокія солодковершкове екстра 88 гривень, 82% жирності. І покажу вам, що ж придбала я. Взяла сир. Ось такі сосиски мої діти полюбляють, інколи беру. Ці гречані хлібці хрусткі. Взяла оселедець, давно вже не купляли. Трошки філе і така намазка буде на хлібці. Такі невеличкі покупки. Так, заплатила я за це все 304 гривні. З карткою АТБ зекономила 5 гривень. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам вигідних покупок та всього самого доброго. До нових зустрічей!